Вітаю! Зараз планую зробити тримач для частини своєї колекції. Що з цього вийде, будемо дивитися. Зараз процес обтяжки фанери, меблева задня стінка. Процес обтягування синтепоном та велюровою тканиною. Ось так я впорядкувала свої брошки. Вони різні, різних років, різних дизайнів. Є сучасні, є більш старші за віком. Взагалі мають ось такий вигляд. І ще одна планшетка, теж тематична, з брошками. Це переважно камеї. Камеї, бляхи. Через деякий час планую зробити більш детальний огляд. Поки що дякую, чекаю на коментарі, як в такому вигляді, чи сподобались брошки, чи треба щось інакше для них.